Всім доброго дня. Ми, громадська організація «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА», ініціювали тиждень добрих справ в підтримку наших військових. Що я хочу сказати, що доєдналися ще Рокитнянської територіальної громади три ліцеї. Це перший, другий та третій. Як тільки ми подали листи до освіти, до селищної ради, по листу повідомлення надали трьом освітнім закладам. Відповідно, вчителі розіслали ці листи по групах батьків, що ініціюється такий захід і з проханням підтримати. Як тільки ці листи вже були розіслані, як завжди, у нас не без добрих людей. Почали там в коментарях виписувати, а які у вас є повноваження, і де ваші статути, які у вас кведи. Тобто, по-перше, я не розумію, навіщо це пишуть. От, якщо добру справу може любити будь-яка проста людина, навіть не потрібно бути якимось там благодійним фондом або там якоюсь громадською організацією. Тобто виходить як? Коли з начала повномасштабної війни наша організація займалася суто гуманітаркою, відповідно, ми скидали такі пости для зворотнього зв'язку з тим організаціям, які надавали цю допомогу, да, нашій територіальній громаді. І в той же час ми цю гуманітарну допомогу роздавали всім. Тобто всім, тому що ми розуміли, на той час були полки магазинів пусті, і ми роздавали продукти харчування, гігієну і все інше. То нам тоді писали, типу, що ми там піаримося і все інше. Від слова «добро робиться тихо». Коли ми почали робити добро тихо, відповідно, люди почали писати: а що ви зробили? Чого ви не на війні? Ухилянт і все інше. Виходить так, що коли ти робиш добро тихо, то ти нічого не робиш. Відповідно, коли ми ініціювали саме тиждень добрих справ, то нам же знову ж почали писати: ви піаритесь на дітях, на всьому іншому. Тобто знов незрозуміло. Тихо робить ти нічого не робиш, робиш це публічно, знову говорять, що ти піаришся.
Тому я, в принципі, хочу побажати всім тим, хто пише всякі там гадості. Не хочете, щоб хтось піарився і хтось допомагав Збройним силам, да, і підтримував наших військових, то, в принципі, ви можете це самі робити. Тобто організуватися, зробити деякі затрати на це все з особистих, тому що ми ж цю тиждень добрих справ ми не собираємо ніяких коштів, це суто така благодійна йде. Те, що ми хочемо взамін дітям там зробити якийсь подарунок, да, цих шкіл, то зовсім інше. От. Тому я вам скажу так. Робити добро ніколи не рано, ніколи не пізно. Якщо ви хочете допомагати, ви допомагаєте. Тиждень добрих справ, ви можете підтримати цю ініціативу і все ж таки допомогти. Тому я скажу так. Не будуть говорити про тих, кого не видно. Звісно, коли людина публічна, вона щось говорить, когось там критикує, на щось, на якісь помилки чиїсь там вказує і все інше. Тому цю людину видно, і вона завжди як то під полем зору глядача. От. Тому доєднуйтеся до тижня добрих справ і давайте все ж таки в черговий раз підтримаємо наших військових і зробимо добро. Всім на все добре. Всім добра.